Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Смертельний вибух стався на глибині тридцяти метрів на гідроелектростанції неподалік італійського міста Болонья. Внаслідок інциденту троє загиблих, троє поранених і шестеро зниклих безвісти. Їх пошуком займаються рятувальники та поліція. Сама дамба, де розташована ГЕС, не постраждала, виробництво електроенергії призупинено. Ця електростанція є найпотужніша в регіоні Емілія-Романья, що на півночі Італії. В ці дні там проводили ремонтні роботи, причини інциденту встановлюються. Ізраїль вперше застосував нові засоби перехоплення. Морська версія ізраїльської системи «Залізний купол» зуміла виявити і знищити безпілотну систему в напрямку міста Ейлат, що на узбережжі Червоного моря. Бойова робота системи протиракетної оборони відбулася на очах у людей, які спостерігали, як військові збивають повітряну ціль. Сідом, встановлена на військовому корветі, є частиною багаторівневої системи протиракетної оборони Ізраїлю. У Франції заборонили скаржитися на шум від корів і півнів у селах. Це затвердили законом, який забороняє звертатися до суду, навіть якщо комусь заважає звук тракторів або запах гною у сільській місцевості. Щороку надходило сотні скарг від незадоволених сусідів. Здебільшого сільський шум заважав новоселам з міст, які приїхали в сільську місцевість в пошуках тиші та спокою. Тепер нові норми мають покласти край наріканням на сільський гамір. Міністр юстиції Франції дорікнув приїжджим в сільську місцевість, щоб не вимагали від селян, які їх годують, змінити свій спосіб життя.